Нові завдання ставить перед комунальним підприємством «Водоканал» кожен сезон. Жарке літо – необхідність додаткової антибактеріальної очистки води. Весна – необхідність більш досконало фільтрувати воду через велику кількість домішок. Осінь – час підготовки до зими і сезон, що проявляє значну кількість недоліків. Активно ведеться заміна труб, перевірка комунікацій, усунення аварій. Звичайний день в мікрорайонах Київський, Масив, Черемушки. Одночасно ведуться роботи по заміні незначних до 10 погонних метрів ділянок каналізаційних і водогінних мереж. Прокладається каналізаційна мережа до новобудови, що в районі вулиці Гастело. Це, говорить головний інженер міськводоканалу Ігор Мазурик, лишень найбільші об'єкти. Більш дрібних викликів до десятка на день. Сьогодні, за словами Ігоря Мазурика, принципово змінюється підхід до аварійних ремонтів. Якщо труби старі, то їх не латають, а намагаються замінювати цілі ділянки водогону чи каналізаційних мереж. Це хоч і не дешево, проте виявляється економічно рентабельним. Кожні розкопки коштують не менше 2000 гривень, а старі труби можуть рватися по кілька разів на місяць. В одному місці залатали, а воно буквально поряд знову порвало. Отож латати сенсу немає. Взагалі на працівниках водоканалу лежить велика відповідальність перед населенням міста завчасно в достатньому обсязі і якісно поставлену воду, перед природою за чисті стоки. І всі технічні і технологічні рішення, кошти спрямовані саме на виконання цих завдань. Контролюється якість води, що ми споживаємо, працівниками лабораторій підприємства, які цілодобово кожну годину проводять забори води і визначають її якісні показники. А вже виходячи з отриманих даних, вирішують, які реагенти і, головне, в якій кількості потрібно додавати у воду, що проходить очистку, аби ми з вами мали змогу користуватися водою безпечно.
Колектив нашої лабораторії постійний. Люди працюють в великий час, кваліфіковані спеціалісти, досвідчені. Мабуть, наших працівників саме менший стаж роботи – це, мабуть, 7 років. А так, згрупований колектив, працюємо, є в нас такі співробітники, які працюють майже 30 років в лабораторії на тих самих посадах. Тобто сім'я, <laughs> яка виконує кожна свою роботу, достойно свою роботу, професійно, і є чим похвалитися в цьому плані. Перевищень по показниках хімічних і бактеріологічних не було зафіксовано на протязі, я маю в виду РЧВ, на протязі Цих трьох кварталів у нас взагалі перевищень не було. Якщо в нас десь по технології десь якісь малейші відхилення, ми зразу їх усуваємо, не надходячи в РЧВ, тобто в резервуари чистої води.
Розповідає, черговий працівник лабораторії несе безпосередню відповідальність за якість води і правильність розрахунків, а тому може в разі недотримання рекомендацій навіть зупинити процес очистки води. Проте, здається, до такого на підприємстві не доходило. Вказівки на підприємстві підвищеного ступеню небезпеки звикли виконувати чітко. Найважчі періоди для лабораторії – весна, період активного танення снігу і літо – високий бактеріологічний рівень забруднення. Цього року, каже завідуюча лабораторією, довелося збільшувати кількість хлору. Проте мешканці міста були у повній безпеці. Ніяких збудників хвороб у воді не могло бути. А от в плані очистки від органічних та мінеральних домішок посушливий період зіграв на руку підприємству. Спокійна вода більш чиста, а ще відсутність дощів – це відсутність стічних вод. У відповідь на запитання щодо якості води і звинувачень у тому, що вода подається технічна, наша співрозмовниця була категоричною.
Ну, це такого і бути не може. Може, десь щось і є, але особисто я відповідаю за нашу коростенську питну воду, скажімо, нашого водоканалу. Звичайно. Контроль здійснюється безпосередньо по всій мережі міста. Тобто і крайні точки, це шкільні заклади, дошкільні заклади. І всю мережу ми спостерігаємо якість питної води нашої, яка надходить з водопровідної мережі нашого підприємства.
Чиста вода, потрапивши в водогінну мережу, повертається каналізаційними трубами назад у природу. Та не прямо, на шляху її відстійники і очисні споруди. І працівники ще однієї лабораторії, мета яких перевірити якість води, яку ми, умовно кажучи, усе місто, виливаємо назад у річку. Тут вимоги не такі жорсткі, проте дотримання держстандартів – річ обов'язкова.
Отличается, конечно, речная вода от сточной воды, но, тем не менее, мы хорошо справляемся со своей работой нашей очистки. У нас есть допустимая концентрация сточной воды, которой мы обязаны придерживаться, и мы делаем сброс в реку. Обязательно. Нас контролирует санстанция, контролирует экологическая инспекция города Житомира, Державный центр стандартизации и сертификации.
Приезжают проверять? Завідуюча лабораторією очисних споруд знайомить нас з устаткуванням, яке допомагає в роботі, а саме проводити дослідження по наступних показниках.
Кислотно-лужний баланс, температура, прозорість, кількість підвішених часток, сухий залишок, хлориди, фосфати, сульфати, аміак, нітрити, нітрати і так далі і тому подібне. Всім цим займається хімік-лаборант лабораторії. Вона стверджує, що процес цей кропіткий і вимагає уважності і точності. Перевірка проводиться на кожному етапі очистки стоків, а ще лабораторія перевіряє стоки на підприємствах міста, аби контролювати, чи не перебільшують на підприємствах рівень допустимої концентрації забруднюючих речовин. Адже проблема очистки стічних вод існує, і з високою концентрацією забруднюючих речовин очисні споруди просто можуть не справитись. Тому сьогодні однією з нагальних проблем підприємства і міста загалом є будівництво ще однієї лінії очисних споруд. Проте, зазначив головний інженер міськводоканалу Ігор Мазурик, тут рішення за державою, адже грошей міського бюджету не вистачить аж ніяк. Наразі проектно-кошторисна документація вже готова і при наявності грошей будівництво очисних споруд буде розпочато. Звичайно, на усіх етапах роботи підприємства є свої складності, проте, чи то з огляду на посушливе літо, чи на загальносвітові тенденції, нам кажуть, головна проблема майбутнього в нестачі води. Чи може стати звичайна вода дефіцитом і що ми робитимемо в цьому разі, питання, з приводу якого варто було б поспілкуватися наступного разу.